Кошенята, попліткуємо. Юрій Нікітін розлучення, лицемір Артем Пивоваров, Том Круз лямурить, Русалочка XL роздуплилась, Катерина Соляр. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також, кому що відомо про проект «Холостяк», зйомки учасниць теж надсилайте. Анонімність 100%. Сьогоднішній випуск ми розпочнемо із Юрія Нікітіна та Ольги Горбачової. І Слава Дьомін, який натужно, штучно, абсолютно видавлює з себе здивування. О, невже ви розлучаєтесь? Давайте глянемо.
Зараз у нас процес завершення стосунків.
Знов?
Так. <laughs> Я пропоную це не вирізати.
Та це ми і не вирішимо ще. Тобто ви знов розлучаєтесь? Чи ви вже розлучились?
Ми не в офіційній стадії, але ми до неї близько. Ми останніх 8 місяців як завершили наші стосунки.
Чому?
Це дуже комплексне питання, воно не пов'язано з третіми особами, воно пов'язано з моїми особистими процесами.
Знову ти?
Знову я. Я весь час намагаюся вирватися з цих стосунків, хоча в мене суперпрекрасний чоловік. Я просто в якийсь період зрозуміла, що через якісь і гормональні зміни останніх 3 років, через те, що ми проходили колективно, через якийсь процес помирання, є щось в моєму житті, від чого я маю відмовитись, щоб в мене був ресурс будувати щось нове.
Угу.
І це, я не знаю, на жаль чи на щастя, але виявились мої стосунки.
Угу.
Мені було в них вже складно, ще раз підкреслю, це мій особистий процес, в якому було складно і Юрі. Але ми дійшли таких висновків, що ми знов спробуємо бути окремо.
Юра зараз повторює ті ж самі кроки, які робив, коли ви розлучалися вже минулого разу. Він.
Я думаю, що повторюватиме, але ще ми не в тій стадії. Ми все ж таки, коли закінчували, ми були дуже виснаженими. І зараз мені дуже цікаво спостерігати, як ми обидва розквітаємо.
Звісно, усі почали цитувати, писати про цю новину, але чомусь ніхто не розглянув це під іншим соусом. Звісно, я звертаюся до наших кошенят. Якщо у вас є якась інформація, Нікітін, Горбачова, як вони взагалі жили останні роки, яка у них між собою взаємодія, надсилайте в директ мого інстаграму або в телеграм. А я від себе лише додам, в мене є підозра, Юра Нікітін, який дуже активно хоче повернутися на український ринок, тому що в Штатах гроші закінчуються. Ви ж зверніть увагу, як він постійно згадує епізоди минулого, як він пише, які українці молодці незламні. На казку взагалі болт забив. Хоча команда каже ні, нічого подібного. Юра як працював з казкою, так і працює. Ну, ми бачимо результати цієї співпраці під час повномасштабного.
Як він намагається нативно прогріти, а давайте повернемо гурт «Не ангели». Так от, мені здається, що ця історія виключно піар-стратегія, аби підігріти інтерес до Нікітіна. Або до нього як до продюсера, або Оля Горбачова почне співуняти. Олю, а в мене інше до тебе запитання. А чому ти мовчиш про Дашу Медову? Не долучаєшся до теми розголосу, до обговорення, зникнення твоєї колеги, з якою ти працювала? Невже тебе це так не стосується? А, точно, вибачте, в шоу-бізнесі прийнято думати виключно про свою дупу і навіть в найкритичніших ситуаціях не проявляти своєї людяності. Олю, дуже лицемірно і дуже антигуманно з твого боку. Тож я не вірю в ці розлучення, 500 тисяч разів розлучаються, чистої води піар, аби про себе нагадати. Погоджуєтесь чи ні, давайте обговоримо. Надішліть мені інфу, хто що знає про Горбачову та Нікітіна. Чекаю. Давайте трішки продовжимо тему лицемірів українського шоу-бізнесу. Артем Пивоваров. От просто на тверезо оцінюємо ситуацію. Це людина, яка під час повномасштабного одна із перших вистрелила в шоу-бізнесі, роблячи неймовірні проекти, твої вірші, мої ноти і так далі. Проукраїнська позиція, отримав статус нарешті заслуженого артиста України, улюбленець мільйонів, категорично проти росіян, абсолютно проукраїнський. І я дуже ціную людей, які себе ідентифікують як українці. Проте, якщо ти топиш проти росіян, то ти явно з ними не працюєш і не маєш до них жодного відношення. Хіба не так? І от наше кошеня випадково нарило, з ким працює Швед Артем. Швед Артем – це у нас казах. Він має свою агенцію в Росії, яка називається King Media Group. І ось цей King Media Group пушить релізи топових росіян від Бузової до Єгора Кріда і так далі. Ну, тобто усіх рашиків і усіх тих, хто підтримує повномасштабне вторгнення. Артем Швед у нас повністю мовчить про війну. Він взагалі нічого не озвучує. Бізнес з Ерефії він не вивів, а на дні народження у нього тусуються рашики. Можете зайти в мій Telegram-канал, подивитися, я викладав там скріни. Одні росіяни на його тусамбе. Так от, цей пан Артем, яке ж він має відношення до Пивоварова? Він на сьогоднішній день займається релізами Артема Пивоварова. Так, він казах, але це казах, який підтримує агресивну війну Росії проти України. Він пушить артистів, які підтримують війну. Він платить податки в Російській Федерації, бо там увесь його бізнес. А наш Артем Пивоваров, такий щирий, Головний патріот країни братається із цим шведом, який себе позиціонує як швед усія Русі. Прости господи, так він підписаний в інстаграмі. І Артем Пивоваров, який топить проти росіян, який розірвав публічно з усіма росіянами свої зв'язки. Артеме, а ким являєшся ти? Скажи мені, будь ласка. Це лицемірство в чистому вигляді. Ти показуєш, дивіться, я головний українець в цій країні. Братаєшся з верхівками, знаходячись під їх імунітетом. І при цьому Артем Пивоваров продовжує під час повномасштабного працювати, по суті, з росіянами. Тому що швед, хоча він по паспорту і казах, але він веде свою діяльність в Рашці. Він там херово кукуєво віків знаходиться. І от є документи, які це підтверджують. Один із останніх релізів Пивоварова «Терпи» пушив цей трек саме швед Артем. Ви думаєте, пісні самі по собі стають хітами? Ні, треба ними правильно займатися. Треба промити, вкладати в це гроші, нав'язувати врешті-решт слухачам, поки вони не полюблять твою пісню. І в той час, коли та же Маргалієва, той Шугар на органіці абсолютній вивозять на народній любові, тому що їх треки полюбили, Пивоваров тужиться із усіх сил, намагаючись показати, що ні-ні-ні, я теж суперзірка. Але, по суті, вкладає шалені бабки в промо кампанії, тому що самостійно народ не підхоплює ці роботи. Артеме, а в який момент, на якій межі закінчується твій патріотизм? Скажи мені, будь ласка. Ну це ж ти продукуєш, ти це щиро показуєш, ти. От кажете, ти часто домахуєшся просто так до медійних людей, та мені до бісиків, що там з тими медійними людьми. Але ми не любимо публічної брехні, а це вже публічна брехня. Ти кажеш, які росіяни жахливі, ти 100% українець, суперпатріот, який працює, ремарочка, з ким? З чуваком, у якого бізнес в Росії, який сплачує там податки, робить усе, аби артисти, зіроньки, путіністи процвітали. Як це називається? Бо ви і товаришуєте, і працюєте. І все це під час повномасштабного. І скажіть, що я не правий. Ух, бісять мене! Просто бісять, тому що ви, пані лицеміри, тут без матюків не обійтися. Не люблю брехню, будемо виводити кожного на чисту воду. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговоримо. В Голлівуді назріла ще одна, з одного боку, здавалось би, неочікувана парочка. Значить, дивіться, Том Круз підтвердив свій роман із акторкою Анною де Армас.
Чи Армас, як правильно. Чутки про роман між акторами почалися ще в 2025 році, в лютому місяці. Том Круз та Анна разом відвідали концерт гурту Оазис в Лондоні, підтвердивши таким чином дані чутки про свій роман. Пару випадково зафільмував діджей Голді, який виклав відео в Інстаграмі. Ну, принаймні, на відміну від Кеті Перрі та Трюдо, колишнього прем'єра Британії, ця парочка є симпатичною мені. Навіть не так, не симпатичною, на мій погляд, вони чудово мечаться і прекрасно підходять одне одному. Хто вам взагалі із голівудських пар, напишіть, будь ласка, подобається і чому? Або навпаки, ви не переварюєте на дух і те ж саме, в чому причина? Давайте поспілкуємось, а тема досить цікава, як на мене. А тепер візьмемо одну реальність і абсолютно полярних персонажів. 31 липня цього року відбулася одна із найстрашніших атак росіян на Київ, і загинуло багато людей. В деяких будинках половина поверхів падали як картковий будинок.
В принципі, ну, типу, я жива. Ну, я трошечки зараз, може, не зовсім адекватна, але жива. Я не знаю поки чим допомогти, але поки трусяться руки, але я норм.
Я Каті особисто написав в Директ, хотілося якось її підтримати, але, чесно кажучи, навіть не знаєш в таких ситуаціях, які підбирати слова і що казати. Вона відкрила збір, аби допомогти тим, в кого постраждало житло. Катя одна із найпроактивніших і найсвідоміших медійників в українському шоу-бізнесі. Тому що телеведучі, журналісти – це теж частина екосистеми шоу-бізу. І мені дуже шкода, що Каті довелося зіштовхнутися з цим жахіттям віч-навіч. Водночас є велика частина тусовки, яка живе своє краще життя і їм взагалі похеру. Вони думають, що не прилетить в їх елітний ЖК, тому що в елітний ЖК не летить в принципі. Але ні, ракета або шахед, він не обирає, в який будинок летіти. Там живуть мажори чи ні. І от русалочка XL, яка ігнорувала повномасштабне вторгнення усі ці роки, нарешті защебетала, так би мовити. Почала коментувати ситуацію, тому що прилетіло на територію її ЖК. Давайте глянемо.
Я охуела. Я только что просто охуела. Как это?
Это было так громко, я не знаю, куда уебали, но это был пиздец просто. Первый раз, я не знаю, мне как будто и вспышка показалась в глазах, и как будто стекла посыпались, и я такая просыпаюсь в секунде вот такая вот. Просто бегу, это какой-то ужас.
Многие люди мне пишут: ну что, вот у тебя случился прилет, ты сделала какой-то вывод, у тебя что-то изменилось теперь. Вы знаете, да, когда это горе было так близко, действительно кое-что изменилось, и я хоть и до этого жила как в последний раз, а сейчас я в который раз убеждаюсь, что я поступаю правильно, что я правильно живу, что я живу как в последний раз, я делаю праздники для своих родных, я путешествую, я там провожу время с друзьями, провожу время с семьей, с любимым, я живу как в последний раз. То есть я правильно делаю, что я продолжаю жить, при этом моя душа спокойна и моя совесть чиста в том плане, что я знаю, что я сколько могу финансово, я помогаю, я доначу. Да, у меня блог не построен на социальной помощи всем пострадавшим, животным, котикам, собачкам, но моя душа честна, и я спокойна в том плане, что я помогаю столько, сколько. И вы знаете, те люди, которые говорят: вот, ты радуешься, смеешься, вот у тебя случился прилет, может, наконец-то у тебя что-то изменится. Да, изменится. Я еще больше буду радоваться, еще больше буду смеяться, еще больше буду радоваться жизни. Даже какой-то комментарий прочитала по типу: вот, вы забываете, что типа идет война. Вы знаете, я искренне радуюсь за людей, которые уехали за границу и не знают, что такое война. Я искренне за них радуюсь, что они и их дети не переживают то, что переживаю я, другие ребята или ребята.
І ось влучний коментар нашої підписниці. Співчуття всім загиблим і постраждалим. Русалочка XL мовчала 3 роки, скакала в сторіс, відпочивала, показувала luxury життя, рекламувала казино і якісь криптосхеми. Нуль, просто нуль інформації про війну. А тут в неї окна посипались, і, слава богу, машина була припаркована з другої сторони. <clears throat> Як в неї вікна вилетіли, то вона свою заплакану морду вже в сторіс постить з прильотами. Просто цинізм. Люди, діти повмирали, постраждали, а в неї окна і машина. Ця курва мовчала 3 роки, жодного збору, жодної петиції. А коли прилетіло, оговталась і хайпує на цьому. Деякі колеги кажуть, що Русалочка XL прикольна подружання, з нею класно. Я не знаю, яка вона як людина, мене це мало цікавить, ми з нею навіть ніколи не перетиналися. Але що я можу точно сказати, Русалочка XL одна із тих блогериць, які свідомо, абсолютно свідомо ігнорують усе жахіття, яке відбувається в нашій країні. Тому що вони вважають себе небожителями, тому що вони впевнені, що до них не прилетить, тому що вони впевнені, ну ми ж luxury сегмент, то можна жити на широку ногу і чхати на усе. Продовжують загравати в те, що нічого не відбувається. Ну, грайте далі. Одна реальність, різні світи. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Будь ласка, допомагайте, не проходьте повз, допомагайте людям, які постраждали від обстрілів. Будь ласочка, донатьте, допомагайте Збройним силам України. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па.